Діви, золоті мої, привіт! Подивимось, яким буде для вас тиждень з 5 по 11 листопада. Чим він вас порадує? Розпочнемо з енергій. Трансформації і зміни. І мир. Угу. А про що тут трансформації? Дивіться, ну, карти не брешуть. Любов до себе. Ви починаєте себе більше любити і більше цінувати. Нарешті знаходите мир. Працюєте, можливо, з якимось своїми упередженнями, комплексами або порівняннями себе з кимось іншим. Тобто тут ви стаєте на шлях повної, цілковитої і серйозної любові до себе. Ви вибираєте себе. Молодці. Гарні енергії. Зараз ми з вами будемо прояснювати по всіх сферах життя, як у вас відіграється особисте життя, <laughs> кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Туз кубків на особистому житті для тих, хто наразі самотній. Для чоловіків це познайомитися з жінкою водної стихії, яку ви будете активно добиватися. У вас дуже різні погляди на світ насправді, і в цьому випадку вам може бути дещо складно, але ця жінка своєю добротою, красою, підтримкою, емпатією і розумінням, ну, вас просто в себе закохає. А для жінок? А для жінок, знаєте, тут робота над собою. Я не бачу тут прям якихось конкретних знайомств протягом цього періоду. Тут, скоріше, ви впевнені в тому, що ваша доля вас знайде. І так і буде. Але тут не треба забувати, власне, про роботу над собою, над тим, щоб ця доля Да, і вона, ця доля, вас знайде в момент, коли ви найбільш цього очікувати не будете. Але тільки тоді, коли ви будете на всі 100% впевнені в собі. Коли ви будете знати свою цінність. Не ціну, а цінність. І зараз у вас по тузу пентаклів буде на ваш фінансовий стан більше фокус. Тому можете очікувати навіть на якісь серйозні дорогостоящі подарунки, щоб привернути вашу увагу. І швидше за все від людей, яких ви вже знаєте. Тобто це не нові знайомства. Для тих, хто в любовних трикутниках. А тут з чоловічої сторони буде намагання всидіти на двох стільцях. І сім'ю зберегти, і, ну, якщо, наприклад, ви коханка, то і щоб ви залишалися, та, на своєму місці, в своїй ролі, може вам допомагати фінансово. Я не бачу тут ні вашого бажання щось міняти. Наразі вам комфортно. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Так, король пентаклів, сімірка кубків. Тут очікування можуть не зійтися з реальністю. Наприклад, ваш партнер, він може вам щось пообіцяти і цього не виконати. Також може без вашого відома витратити якусь суму грошей, на яку ви розраховували. Або зробити вам подарунок і сюрприз навіть, як варіант, да, в позитиві, а ви цього не очікували взагалі. Ну, тут вже питання про те, яка у вас мова любові, чи вам це потрібно, ці сюрпризи і подарунки, як ви на них реагуєте, чи знаєте ви мову любові свого партнера. Бо хтось любить словами, хтось любить подарунками, а хтось любить проведеним часом разом. Почитайте про мови любові. Другий туз підряд. <laughs> По роботі у вас тут туз чаш. Для тих, хто наразі не працює.
Тут можуть у вас бути переживання стосовно житла. Не знаю, можливо, треба буде вам змінювати житло, ви будете хвилюватися, що у вас не вистачить на це фінансів, або переїжджати кудись. Можете розраховувати на допомогу і підтримку ваших рідних. Для тих, хто в нас в пошуку роботи зараз знаходиться, яка у вас ситуація? Тут могли звертатися за допомогою в пошуці роботи до людей, яких ви вже знаєте, можливо, з якими ви раніше працювали, але це не зіграло, да? Тобто, ну, ні в кого немає ніяких там вільних вакансій на умі. Ви зможете знайти роботу, але ця робота буде не постійною, в якому сенсі. Це може бути підробіток, можливо, навіть два. Ви вже будете думати, чи хочете ви на таке погоджуватись, чи ні. Можете задумуватись про роботу на себе. Якщо ви працюєте по найму. Тут у вас іде дуже різке і стрімке просування по кар'єрний ліфт. Тут навіть не просто просування по драбині якійсь кар'єрній, а кар'єрний ліфт. І чим більше у вас буде грошей, чим більше у вас буде роботи, тим більше буде відповідальності. І знаєте, як і хочеться, і колиться. І думаєте, чи мені все-таки сидіти там на дупі рівно, на тій вакансії, де я собі сижу, да, на тій роботі, чи от мені пропонують, все-таки варто ризикнути. Ну, але по тузу чаш ви будете задоволені, ризикніть. Для тих, хто в нас працює на себе як фрілансер. Багато спілкування, ділової переписки.
Багато нових клієнтів у вас тут. Гарний період для психологів, тарологів, кармологів. <laughs> Все, що стосується цієї от психологічної сфери, це для вас дуже-дуже продуктивно буде. Для інших фрілансерів так само. Просто робота, не піднімаючи голови, руки, всього іншого зі стільця. Але, зрештою, ви задоволені, ви щасливі, хоча й періодами може бути складно, особливо в спілкуванні там з клієнтами. Для тих, хто працює сам на себе як власник бізнесу. Ну, добре, <laughs> ви полетіли самі. Семірка мечів і трійка кубків. Трійка пентаклів, перепрошую. Робота в команді. Тобто тут ви або будете набирати собі класну команду, яка має з вами однакові цінності, або ж будете працювати над тим колективом, який у вас уже є, щоб весь колектив працював як механізм один. І по тузу чаш ви будете, ну знаєте, як є от хороший поліцейський і поганий поліцейський. Ви будете хорошим поліцейським, ви будете заохочувати, будете давати премії, будете робити все, щоб люди розкривалися на тих вакансіях, де вони у вас працюють. А фінанси? Сила. А ну. Так, це в нас жрець. Він говорить про надходження фінансів з різних державних або бюрократичних установ. Наприклад, якісь гранти, те, що вам положено по букві закону субсидії. Оце все ви можете на це розраховувати. Якщо ви на таке подаєтеся, ну, буде складно, але ви досягнете цілі, ви отримаєте той грант, чи ту субсидію, чи якісь нарахування, якісь виплати. Також зараз хочу прояснити. Клас. Клас. По шестірці пентаклів це завжди надходження грошей. Це завжди вам дається вам рука дающого, яка багата на різні ресурси.
І це може бути королева чаш, тобто жінка водної стихії, яка вам десь щось може підказати, десь вас підтримати фінансово, або підказати вам шлях, де ви можете більше заробити, або подарувати вам щось. Тобто тут навколо вас є люди, які хочуть вам допомогти. І окрім того, що ви там працюєте, заробляєте, наприклад, ви ще й можете претендувати на якісь виплати і на допомогу від близьких вам людей. Морально-психологічний. Король мечів. Раціональність і логіка. Вісьмірка кубків. Розумієте, що вам для досягнення цілі потрібно перестати чекати і почати діяти. І будете продумувати якийсь план дій собі, можливо. Да, перестати... От семірка кубків мені завжди говорить про те, що ви можете розпилюватися на якісь незначні дії, а з цих незначних дій і складається, ну, ваш побут, ваші щоденні якісь моменти. Тому тут вам класно по королю мечів відсікти все, куди ви витрачаєте свій ресурс, свою енергію, ну, дарма, да, там, де ви не отримуєте ні позитивних емоцій, ні збільшення фінансів. Тобто те все, що вас не радує, а просто ви на це витрачаєте час. Також вирішаться якісь питання серйозні, пов'язані четвірка жезлів, дім, приміщення, переїзд, сімейний будинок, можливо, якийсь, якщо комусь там по спадщині залишилося. Що ж, цікавий у вас період, дорогі мої, не забувайте. Любов до себе – це ключ до всього. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.